В ефірі Evening News у студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Ще одна вибухова ніч проти середи. Над ранок росіяни атакували Київ ракетами. Застосували крилаті, випущені з літаків, та одну балістичну. Столичні протиповітряні оборонці спрацювали на сто відсотків. Усі цілі були знищені на підльоті до міста. Уламки впали у Фастівському та Бучанському районах. Горів щойно відремонтований супермаркет, пошкоджено медзаклад і відділок поліції. У житлових будинках повилітали вікна й балконні блоки. Також знищено одинадцять автівок, але, на щастя, обійшлося без людських жертв. Рустем Умєров – міністр оборони України. Тепер офіційно. Верховна Рада схвалила його призначення. За проголосували триста тридцять вісім народних депутатів. Процедура призначення нового міністра відбулася без президента. Кандидатуру Умєрова представив депутат Федір Веніславський. Нагадаю, одразу після початку повномасштабної війни Умєров увійшов до складу української делегації на переговорах із Росією. Також він залучений до процесу перемов щодо обміну полоненими. Він також був у полоні. На собі пережив увесь жах тортур і російської агресії. Через неї втратив усе в рідному місті на Донеччині. Після визволення з полону міг жити і викладати в Америці, але обрав рідну Україну й боротьбу з окупацією – фізичною, духовною, ментальною. Сьогодні його не стало. На сімдесятому році життя пішов з життя науковець та колишній бранець Кремля Ігор Козловський.
Потужний інтелект, величний дух і безмежна любов до України.
Треба думати не тільки про зараз, треба думати про майбутнє, навіть то майбутнє, в якому я не буду. Тобто майбутнє моєї країни. Це і є відповідальність.
Свою любов і мудрість релігієзнавець і кандидат історичних наук Ігор Козловський передавав іншим. Він очолював Центр релігієзнавчих досліджень, працював на кафедрі філософії Донецького національного технічного університету. В його творчому доробку понад п'ятдесят наукових книг та більш як двісті статей, зокрема і про релігію як інструмент у руках Кремля, який окупував його рідну Макіївку.
Рашизм побудований на тому, що підозрює весь світ, що їх хочуть знищити, що всі налаштовані проти них. Це параноя. Це класична параноя. Звідси конспірологія стає частиною мислення росіян, Від маргінезу до найвищого ешелону влади. Це ж конспірологія. Да? Це параноя. Це самозакоханість, да, в свою псевдовелич, якої не існує, і намагання нав'язати світові своє бачення.
Козловський, як ніхто, знав природу рашистів. дві тисячі чотирнадцятого він був змушений лишитись у вже окупованому Донецьку, щоби доглядати паралізованого сина. Попри небезпеку, попросив за Україну на молитовному марафоні, який організував разом з однодумцями. У січні дві тисячі шістнадцятого року проросійські бойовики затримали науковця біля його будинку. Мовляв, він зберігає гранати. Насправді ж, за проукраїнські погляди кинули на підвал. Трохи пізніше ув'язнили.
Намагалися вони приписати там екстремізм, тероризм. І під час катувань, для того, щоб була якась там справа, що начебто це тероризм, дали в руки дві гранати і сказали, що це ваші, і ми вас знайшли в квартирі. Ну, для того, щоб були відбитки.
У полоні терористів він пробув сімсот днів. двадцять сьомого грудня дві тисячі сімнадцятого року Ігоря вдалося визволити. Після повернення додому Козловський продовжував виборювати свободу загратованих українських військових та України.
Коли ми говоримо про державу, коли яка сформувалася, це вже відповідальність за цю державу. Mm-hmm. А ця відповідальність потребує саме національної ідентичності.
Але в ніч проти шостого вересня Ігоря Козловського не стало. Йому було шістдесят дев'ять. Причиною смерті став серцевий напад. Він мріяв побачити перемогу і за життя робив усе, аби українське серце не зупинялось ані на секунду.
Ціннісно ми вже перемогли. Ми перемогли екзистенційно. У нас є сенси. У них немає сенсів, тому що в смерті немає сенсів.
Світла пам'ять і щирі співчуття родині.
В Україні високоповажні гості. Держсекретар США Ентоні Блінкен прибув до Києва. Візит розпочав із відвідання Берковецького кладовища, де разом із міністром закордонних справ України вшанував полеглих бійців. Під час зустрічі з Кулебою Блінкен відзначив стійкість українського народу і запевнив, приїхав, щоби продемонструвати рішучу підтримку Україні в її боротьбі проти російської агресії. Блінкен пробуде в Києві два дні та, за інформацією Держдепу, анонсує виділення Україні понад мільярд доларів нового фінансування. Поки ж було оголошено про пакет допомоги на сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. До нього, зокрема, увійшли і боєприпаси для «Абрамсів» зі збідненим ураном.
Ще як мінімум два з половиною тижні Ігор Коломойський питиме каву хіба що в СІЗО. Суд переніс розгляд скарги олігарха на двадцять п'яте вересня. Причина – матеріали справи до суду поки що не надійшли. Нагадаю, звинувачують Коломойського у шахрайстві і відмиванні грошей. Слідство встановило, що впродовж дві тисячі тринадцятого — двадцятого років він легалізував понад півмільярда гривень, вивівши їх за кордон. Для цього використав підконтрольні банки. Вийти з-під варти Коломойський може, сплативши п'ятсот дев'ять мільйонів застави, але робити цього не хоче. Україна розробляє план захисту енергетики від можливих російських загроз. Таке завдання Володимир Зеленський поставив на засіданні Ставки Верховного головнокомандувача. За словами президента, йдеться про комплексний захист об'єктів критичної інфраструктури. Доповідали прем'єр Шмигаль, віце-прем'єр Кубраков, представники енергетичного сектору, Генштабу й обласних військових адміністрацій. У Києві до виконання завдання підійшли із розмахом. На підготовку до опалювального сезону готуються витратити більш як мільярд гривень. У ка ем де а повідомили, кошти підуть на ремонт обладнання і купівлю пересувних котелень. Унаслідок ворожих обстрілів було пошкоджено шістдесят три відсотки устаткування, яке мало стабільно забезпечувати киян теплом. А от чому так активно за його відновлення взялися аж у вересні, в ка ем де а не розповіли. Проте, можливо, відповідь на це питання дадуть правоохоронці. У приміщеннях «Київтеплоенерго» сьогодні були обшуки. Усе через висновки аудиторів. Ті під час перевірки виявили, що комунальне підприємство не замінило тепломережі, як обіцяло. Серія трусів у «Київтеплоенерго» розпочалася ще в двадцять першому році. Зокрема, в межах кримінального провадження про заволодіння бюджетними коштами за підозрою в присвоєнні майна, службовому підробленні та недбалості. У цілому правоохоронці вже провели на підприємстві шістнадцять перевірок та обшуків. Проклята посада. Уже другий керівник дирекції будівництва шляхово-транспортних споруд Києва отримав підозру. Обидвох перевів на темний бік Подольський міст. У прокуратурі з'ясували, що очільник підприємства, призначений тільки в квітні, закупив піску на шість з половиною мільйонів гривень. Згідно з висновком експертизи, чиновник не ознайомився з актуальними цінами на цей матеріал, тому сума закупівлі в рази перевищила ринкову. Наступного разу пісок під ногами він відчує вже після того, як відбуде покарання. Світить посадовцю до п'яти років за ґратами. Загалом, коли так хотілося побачити пісок, дешевше було б злітати на Мальдіви.
Корупціонерів женуть із комунальних підприємств, а служителів Московського патріархату – з Києво-Печерської лаври. До одинадцятого вересня представники О П Ц М П мусять звільнити ще чотири корпуси, які займають Духовна академія та семінарія. Керівник національного заповідника каже, силоміць нікого не виселяють, проте якщо священники хочуть залишитися, то на це потрібні підстави. Семінарія ж навіть не акредитована як навчальний заклад. Дістатися з лівого берега столиці в центр стане складніше. Ще один міст має позбутися втоми. Київавтодорівці ремонтуватимуть шляхопровід на перетині Броварського проспекту з вулицею Євгена Сверстюка біля станції метро Лівобережна. Рух ним уже від завтра обмежать, тож якщо маєте можливість, до двадцять третього вересня шукайте альтернативні шляхи. НАСА оприлюднила дослідження про зміну положення зірок. Дослідники заявили, що через зміну земної осі на зоряному небі виділяються тринадцять сузір'їв. Так, виявляється, між Скорпіоном і Стрільцем є змієносець, а отже, для вісімдесяти шести відсотків людей зміщуються дати звичних знаків гороскопа. І якщо ваш день народження припадає на період із двадцять дев'ятого листопада по сімнадцяте грудня, ви змієносець. Водночас у НАСА стверджують, що поява тринадцятого знаку зодіаку ніяк не впливає на ваш гороскоп. Його точність як була, так і залишиться нульовою. Адже астрологія – це не наука і жодних підтверджень тому, що дата народження може впливати на майбутнє людини, немає. Хоча дуже символічно, що Україна тепер не діва, а лев. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Також підписуйтесь на наш Telegram, Instagram і TikTok. кю ар-код нині на екрані. На цьому у мене все. В студії для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.